Добрий вечір, добрі люди. Сьогодні 20 серпня десь. Ми з вами знаходимось на кабачковому полі. Тут у мене висаджено 12 кущів кабачків. З них два гібрида отаких от зелененьких. Один у мене аеронавт, отакий цукіні темно-зелений. І більшість у мене золотинок. Один блогер по інстаграму сказав, щоб мати кабачки, треба їх поливати щодня. Це неправда. Я поливаю їх десь раз в 10 днів. І у мене вони так гарно виглядають, велике зелене листя, нічого не хворіє, кабачків багато. Це сьогоднішній збір. Правда, без зелененького. Як я їх саджаю? Також можна таким способом посадити і гарбузи. Викапую таку широченьку лунку, туди жменю попелу, перегній, якщо є, там можна пів відра. Нема перегноя, то траву якусь квашену, заквашену, або очистки, лушпайки, які варите ви суп, туди цибулі, моркви, капусти. А можна так і з осені робити. Значить, оце все перемішали в цій лунці. Потім на дно вибрали, на дно сіна, чи соломи, чи бур'янів яких, чи ото зелений квас робили, квасили, квасили, а на дні там у вас така трава осталась. Ото туди. А потім оцеї поживної земельки засипаєте. І ставите розсаду. Я люблю вирощувати кабачечки розсадою. І от навіть в саму жарку спеку листя не печеться, воно таке зелененьке, гарненьке, веселеньке. Так можна і гірки посадити, тільки такий рядочок зробити. І ось отакі у мене кабачки. Раз в 3 дні десь збираю.